Чому сьогодні так багато обману і темряви? Бо ворог людства працює без перерви. Сатана не міфічний персонаж для казок. Це реальний дух, який робить те, що робив від початку, вводить в оману, він майстер підробок. Перший філософ, який говорить: Бога немає, це все забобони, ти сам собі істина, живи як хочеш, наслідків не буде. І багато людей слухають, бо це звучить приємніше, ніж правда. Він не приходить з табличкою «Я зло». Він приходить із розумними теоріями, з науковими поясненнями без Творця, з новими поглядами. Його методи прості: обман, що викликає сумнів, пробуджує гордість, веде до гріха і все залежність. А кінець теж простий. Біблія каже: і смерть, і пекло, і сатана, і всі, хто не в книзі життя, підуть в озеро вогняне. Це вже вирішено. Але Господь дав інший шлях. Хто приймає Його природу і слідує за ним, увійде до Його царства. Сенс ясний. Ворог обманює так активно, бо знає, що часу мало, і хоче затягти з собою якомога більше. Але кому і в що вірити, обирати тільки нам. Істина зазвичай непопулярна. Майте розум.